Всім привіт! Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. Пропоную вам сьогодні приготувати, на мою думку, найсмачніший, найшвидший і найпростіший в приготуванні пиріг шарлотка з яблуками. Нам знадобляться три яйця, перекладаю їх у діжу міксера, додаю дрібку солі. Сьогодні мені буде допомагати кухонна машина. Ручним міксером також можна взбивати яєчну масу. Головне взбити все до пишного стану. Далі поступово буду всипати цукор. Поки в мене тут процес триває, попрошу вас поставити вподобайку, натиснути підписатися та поділіться цим відео зі своїми друзями. До суміші додаю пакетик ванільного цукру, а це у мене вісім грамів. Також можна використати ванілін або ванільний екстракт. Включаю міксер на повну потужність і взбиваю яєчну масу приблизно вісім-десять хвилин. Ось такий результат маємо отримати. Суміш ніби ліниво стікає з вінчика. Тепер до борошна додаю розрихлювач, все ретельно перемішую і буду додавати до яєчної суміші. Перелік всіх інгредієнтів для даного пирога, як завжди, буде в описі під відео. Вінчиком зроблю декілька обертів, а далі буду перемішувати лопаткою. Тісто має стати однорідним, але при цьому залишитися пишним та повітряним. Для начинки нам потрібні будуть яблука, у мене ось такі три, середнього розміру. Знімати шкірку я не буду, видаляю серцевинку та поріжу яблучка ось на такі шматочки. Начинки забагато не буває, більше яблучок, соковитішим буде пиріг. Випікати шарлотку я буду в роз'ємній формі. Діаметр встановила двадцять сантиметрів. На дно форми викладаю яблучка і зверху прикриваю тістом. Якщо ж у вас форма нероз'ємна, тоді краще дно змастити вершковим маслом та присипати борошном. Так буде легше діставати готовий пиріг із форми. Рівномірно розподіляю тісто. Духовку розігріла на сто вісімдесят градусів, включаю режим низ-верх без конвекції.
І відправляю пиріг випікатися орієнтовно на тридцять п'ять сорок хвилин. Готовність буду перевіряти шпажкою. Шпажка виходить сухою, можна діставати пиріг. Ножем пройдуся по колу, знімаю форму, перевертаю пиріг на тарілку і даю йому охолонути до кімнатної температури. А ви поки натисніть вподобайку та напишіть в коментарях, чи куштували ви коли-небудь шарлотку, чи готували самі. Моя бабуся частенько випікала смаколики в дитинстві, серед них була й шарлотка. Тому для мене цей пиріг – смак з дитинства.
Зверху пиріг присипаю цукровою пудрою і можна куштувати. Зараз відріжу шматочок і подивимось на розріз.
А аромат стоїть на кухні, м-м, словами не передати. Приготуйте цю смакоту, і ви будете готувати її знову і знову, адже це швидко, просто та смачно. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось в наступному відео. Всім пока-пока!